Молитва Святому Миколаю про здоров'я та благополуччя дитини. О добрий наш чудотворець та наставник Миколаю, почуй слова мої про рідну дитину мою, називаємо ім'я. Закликаю допомогти тебе, моїй дитині, не залиш його чи її в гріховному полоні серед лукавих діянь. Моли про нас, Творця нашого Владику, щоб життя, раби чи рабині, називаємо ім'я, щоб життя Божої в чистоті і спокої помислів йшло, щоб щастя і мир з ним в ногу ступали, щоб всі проблеми і негоди стороною обійшли, а ті, що вже трапилися, шкоди не завдали. На Твоє клопотання я сподіваюсь, та на Твоє заступництво. Амінь. О добрий наш чудотворець та наставник Миколаю, почуй слова мої про рідну дитину мою, називаємо ім'я. Закликаю допомогти тебе, моїй дитині, не залиш його чи її в гріховному полоні серед лукавих діянь. Моли про нас, Творця нашого Владику, щоб життя, раби чи рабині, називаємо ім'я, щоб життя Божої в чистоті і спокої помислів йшло, щоб щастя і мир з ним в ногу ступали, щоб всі проблеми і негоди стороною обійшли, а ті, що вже трапилися, шкоди не завдали. На Твоє клопотання я сподіваюсь, та на Твоє заступництво. Амінь. О добрий наш чудотворець та наставник Миколаю, почуй слова мої про рідну дитину мою, називаємо ім'я. Закликаю допомогти тебе, моїй дитині, не залиш його чи її в гріховному полоні серед лукавих діянь. Моли про нас, Творця нашого Владику, щоб життя, раби чи рабині, називаємо ім'я, щоб життя Божої в чистоті і спокої помислів йшло, щоб щастя і мир з ним в ногу ступали, щоб всі проблеми і негоди стороною обійшли, а ті, що вже трапилися, шкоди не завдали. На Твоє клопотання я сподіваюсь, та на Твоє заступництво. Амінь.